Коли ти сідаєш у крижану воду, перші 10 секунд плюс-мінус здаються просто вічність. Шкіра горить, дихання збивається, мозок верещить «виходь», а потім ніби хтось вмикає внутрішній обігрівач. Тіло прокидається, воно з розшатаного стану стає в максимально відрегульований стан. В теперішній момент воно прокидається. В цей момент в крові підскакує дофамін. Бурий жир починає спалювати енергію, щоб зігріти тіло. І це не зовнішнє тепло, це твоє ж власне внутрішнє вогнище, яке в тобі завжди є. Воно було, є і буде. Питання в тому, чи ти вмієш його розпалити. Так ось за рахунок холодної води розпалюється внутрішнє вогнище. І коли ти виходиш із ванни, в голові дивні відчуття. Не енергія після кави, не азарт, а дуже-дуже спокійна, кришталево чиста ясність. Організм щойно зробив те, що він робив тисячі років до цього. Він, будучи в критичній ситуації, бо холодна вода для нього – це критична ситуація, вижив. Це головне для самого організму. Він не розуміє, що ти спеціально це робиш. Для нього головне – вижити. І він це зробив. Це для нього перемога.